До п'ятнадцяти років ув'язнення засуджено двох бойовиків, які намагалися прорвати позиції Збройних сил України під Роботиним. У грудні дві тисячі двадцять третього українські захисники взяли обох у полон під час запеклих боїв у районі Роботиного на Запоріжжі. За даними слідства, обидва засуджених – мешканці Криму. Вони добровільно вступили до окупаційних військ Південного військового округу Р Ф восени дві тисячі двадцять другого року, повідомила речниця обласного управління С Б У Інна Усова.
Після нетривалого курсу навчання на полігоні ворожих поплічників призначили заступником командира взводу та стрілком і перекинули до тимчасово окупованого Бердянська. Там вони облаштовували фортифікаційні споруди навколо міста та по периметру захопленого аеропорту. Також чергували на ворожих блокпостах. Згодом обох зрадників відправили у район Роботиного для штурму позицій З С У, де воїни Сил оборони взяли їх у полон у ході запеклих боїв. На підставі зібраних доказів суд визнав їх винними за двома статтями Кримінального кодексу України: частиною другою статті сто одинадцятої «Державна зрада» та частиною сьомою статті сто одинадцятої прим. один «Колабораційна діяльність».